До нас машину, ми повинні цю машину були нахуй.
Так чому він безвідповідально відноситься до того, що він ганяє?
Ну, вчора побратима поховали.
Бо треба було сьогодні.
Сьогодні ми сказали, що потрібна ця машина на Куп'янську нахуй.
Так, вчора, вчора ми випили. Ми вчора випили, перепили.
І зараз ми повинні були ось оця, оця і оця машина пиздувати зараз на
І зараз сів за кермо і їду. Мене спинили.
Дивіться, я...
Куп'янськ нахуй, бать.
Я із стані повне сп'яніння. Після вчорашнього.
Добре, добре, ви, ну ви, ви ж знаєте, що женете машину.
Так. Я,
Ви не можете знайти водія.
на жаль, ні.
Немає.
На
Знайти?
Сьогодні неділя, сьогодні
жаль, ні.
Не, не кричіть, ну, ну на що ви всі кричите?
неділя і після, і після цього нахуй, хлопці нахуй.
Бояться Т Ц К і так далі. Тому подібне.
Всі кругом, всі кругом бояться.
Так?
Всі.
Так.
Я би сам вам ту машину догнав, я не знаю, куди-небудь.
Хлопці поїхали на схід, нема нікого зараз,
Ну.
А мої, мої хлопці, які зараз
розумієте?
Добре, то треба себе доводити до такого стану, знаючи, що є ризик вести ту машину.
Та не знали цього ризику. Мені усьо, мені подзвонили, сказали, аж парений, потрібна
Ну ви ж дивіться,
зараз
машина нахуй.
ну дивіться, ви ж не, ви ж, ну, не займаєтесь там швейною діяльністю.
та машина нікуди не поїде.
Ви військові, ви розумієте, що завтра можна сісти і поїхати. Я це знаю. У мене вихідний день, я себе не довожу до такого стану, щоб не сісти за кермо.
Ні, ні, ні. Ні, е,
Ми вчора, вчора ми дивилися до такого стану.
Я розумію, є така ситуація.
немає, немає, нахуй.
Ну, це ж не моя відповідальність.
Сказали, повинна сьогодні бути
Ви перед іншими
Я я,
машина, нахуй, бать. Розумієте, нахуй?
громадянами несете відповідальність.
так.
Я, дивіться, я без особистих всяких моментів.
Я йому позвонив, сказав, що він привіз
Я,
Добре, добре.
машину.
Я без особистих моментів. Я просто як людина, яка дивиться за дорогою і за водіями, до вас має питання.
Давай, давайте так.
І ви маєте на нього відповідати.
Е, составляйте на мене протокол.
так, я з вами згідний повністю.
Ну така
Ми не можемо.
Його, його не рухайте, на мене составляйте.
ситуація. А емоції – це все додаткова складова.
Пан
Составляй на мене сто тридцять
Я з вами
Іван, пан Іван, я
нахуй.
повністю.
вам, я вам казав, ну так не може бути.
Дуже подобається все, що ви говорите. Я з
Мені не
Ми вас не
вами згідний.
подобається ця ситуація, але не ми до
зупиняли, я вас не зупиняв.
Мені що, розігнатися нахуй тобі в машину в'їхати,
неї привели, розумієте?
Я розумію.
Якби, якби ви були в адекватному стані, все, питань нема,
чи що, щоб ти мене зупинив, блядь?
Я адекватний, я адекватний.
сідайте їхати. Дуйте драгер і все.
Я теж нормально спілкуюсь, спілкуюсь.
Ні.
Дуйте драгер ноль два і нижче, дуйте.
Ну дивіться, нахуй, ця людина волонтер, вона повинна нам
Дивіться.
Не дує.
Не буду я.
Ви знаєте, які правила.
робити роботу, вона повинна доставляти ці
Машина.
Вам колеги пояснили?
машини, вона возить груз постійно до нас.
Хай собі там собі дують, хто хоче.
Все правильно, все
Я не буду дути.
У нас води немає, нахуй, вони привозять воду.
правильно.
Розумієте, ми сидимо на позиціях, у нас води немає, нахуй. А вони привозять її, блядь.
Так. Дивіться, у вас згідно процедури є зараз три варіанти. Перший – це продути на місці, другий – в лікарню, третій – відмовитись від огляду. Як наслідок кожного з варіантів ви е, маєте певні наслідки, розумієте? Перший наслідок, якщо ви більше норми продуваєте, відповідно складається протокол, менше норми не складається протокол. Можете поїхати в лікарню, не довіряєте нам, нашим приладам, будь ласка, в медзаклад, Кульпарківська дев'яносто п'ять, лікар-нарколог, медсестра, дуєте такий самий драгер, не наш, їхній, дивитесь на результат, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, ваше право.
Він не буде дути нічого.
Рішення ми, дайте я договорю, я ж вас уважно слухаю.
Він не буде нічого робити.
От. Рішення не ми приймаємо, приймає суд, враховуючи різні обставини і так далі.
Ми щось підтягнемо.
Наша задача подію задокументувати. І наступний момент – це відмова. Відмова, те, що ви зараз хочете зробити, це пряма фабула статті, пряма відповідальність. Ми тут на місці змушені вас, так би мовити, задокументувати і передати в суд.
Люди вбивають на, на
Я, е, я
Дивіться, ми
дорозі і,
дивлюсь.
говоримо, от їде п'яний чоловік, поки
і випускають. Ну, то збив, ну садити, значить. Ну він збив когось?
Ні, ви бачите, що
що ні, а якщо
Ні.
він п'яний.
Не зб'є.
зб'є, то що йому? А якщо зб'є?
Ви бачите, що п'яний, але в нього є трошки, блядь.
Ні, він п'яний? В нього...
Слухайте, той теж їхав, думав, не зб'є. Нащо мені роз... Ну для чого ми тут вдаємося в ці якісь ваги?
Які?
А якщо зб'є, якщо не зб'є?
Ну, а як?
Ну, бо це ненормально.
Ну, їздять там всі п'яні, то як?
Де там?
От там.
Ну, там інша ситуація.
Куп. Ну як, як інша
<laughs> Держава
Інша.
ситуація?
наша, правильно?
Наша держава.
Вибачте, як інша ситуація?
В Криму чому, блядь, нема вас?
Бать нахуй інше.
У нас наша держава, правильно?
А вас чому нема в Криму?
Ну, бо тому що нам не дають зброю, щоб туди зайти.
Нас нема, ми ще дойти туди не можемо.
Так отож,
Я піду туди, я піду
Бо не
так
туди.
хватає кому
отож,
Я
йти, нахуй.
так
А
піду повзом туди.
отож.
дивлюсь ви, вас, хлопаків, дивіться, скільки стоїть.
О!
Так, стоїть.
О.
Чому? Добре,
Пане водій. Нові
Рота, блядь.
пускай дівчі, дівчин, дівчата займаються цим.
машинки, блядь, дивися, нові красиві машинки, блядь.
Майже нахуй.
А тут стоїть три трупака, нахуй, йобаний в рот.
Шановний мій, Шановні, дивіться, це не ми вирішуємо.
Давайте поміняємося, блядь.
Це не ми вирішуємо. Будь ласка, приходьте до нас.
Не ви.
Я, я що, на роботу набираю?
Ні, да, ні, давайте так, просто ви сіли в ті машини, ми поїхали в ті.
Я що, на роботу набираю?
Ми поїхали вашу роботу робити, ви нашу.
Дивіться, це я вирішую.
Е, я думаю, якщо б ви хотіли, то би щось би вирішили.
Це не я вирішую.
Щось би вирішили.
Це в державне майно, я його не можу вам віддати, забрати.
<laughs>
Так далі. Розумієте, цікаві теж люди. Розумієте?
А чого держава не дасть нам такі машини нахуй на, на війну,
Цікаві.
А ми купляємо ці машини
блядь?
А чого ви не
Я
за свої кошти,
задасте питання?
купляю за свої бабки, блядь, машини на.
нахуй, їбать.
Ви ж за свої гроші не купляєте, правда?
Що саме,
І не
От, от ці
машину?
ремонтуєте, нахуй, за свої гроші, нахуй.
машини ви за свої гроші купляєте?
Звичайно.
І не ремонтуєте. А
Ну, і не
Звичайно.
от та людина
ремонтуєте.
Це до мене питання?
А ми
ремонтує, вона возить.
Це, це до
ремонтуємо за свої гроші
Ви би мали то
мене питання?
їх, нахуй.
розуміти.
Це до мене питання?
Ви би мали то розуміти дуже добре.
Я все розумію. І ми дуже добре йдемо на різні поступки.
Ви розумієте, що отаких, як ми, я більше хуя піду нахуй, отак воювати більше, блядь.
А якби ви розуміли, ви, ви б зараз цю людину, нахуй, відпустили і все, нахуй.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Розумієте, блядь?
Ви дивіться, ви заспокойтесь, бо ви на емоціях, на алкоголі трохи теж градус перегибаєте.
Нема за кого тут нахуй. Яка різниця на чому?
Ви хочете, щоб я вам тут на місці що вирішив всю проблему державну?
Яка різниця?
Та я не є, ну ви не, не туди
Ну, щось ви, ви би
Я не за то
адресуєте.
мали робити?
кажу, відпустіть цю людину.
Дивіться, хай продуває, тверезо їде, які питання?
Та що ви робите, блядь?
От ви здоровались з людиною з ким? Здоровались, знаєте, з тою людиною. Хай вам пояснить. Хай вам пояснить ситуацію.
Так. Я вас дуже добре зрозумів.
Ну я ж не, ми ж з вами нормально спілкуємося.
Мені пенсію роблять вже рік.
Відпустіть людину.
Мені пенсію роблять рік.
Дивіться, ну ви... Що, це я в цьому винен?
А кого мені визвати?
Це я винен?
Я дзвоню, блядь. Е, що мені зробити, щоб мені, блядь, зайти в кабінет, нахуй, щоб мені дали один документик, я заніс туди, і щоб я звідти, нахуй, вже вийшов.
А ви думаєте, у мене життя просто медом мені мажуть всюди і маслом.
На ноль мене забрали, нахуй, за день. Ми виїхали, на другий день приїхали, блядь, прийшли на ноль.
Ви мені для чого то розказуєте? Ви мені для чого то зараз розказуєте?
От тому що, щоб ви знали, як, як відбувається на нулі.
Я чую, і ви думаєте, я, я, я не живу в космосі, я не відірваний від життя.
Як на нулі. Ні-ні, там ніхто не був на нулі. От таких, як ви, ніхто не був, з поліцейських.
Та ви що? Та ви що?
О, з підерами за сорок метрів.
Та ви що? Та ви що?
Так?
Ніхто не був.
А хто? А ну, покажіть мені, будь ласка, ту людину, та.
Ніхто не був? Ніхто не був? Ніхто, так?
Хіба добровольці такі більш-менш нормальні?
Говорю,
От, серед вас, так.
Я за кордону при...
ви знаєте, ви трошки, трошки перепили, я вам скажу.
я за кордону приїхав, нахуй, щоб піти воювати.
Ви, ви трошки вже язиком говорите лишнє.
Я перепив? Я? Я не перепив. Я вже, блядь, заїбався.
Ну, ви не можете
Я
У нас просто, у
розписатись, ви не
заїбався.
нас просто душа вже кричить, розумієте?
можете розписатись за всіх.
Нахуй?